І ота наша поліція Степанюк з Ратушенком даниною обклали всі чернівці. Начальник слідчого управління в хлам будучи п'яний На спортивному мотоциклі його розбиває дрободан і прес-служба. Подає інформацію, що Степанюк Олег у погоні за злочинцями був поранений. Це таке можливо тільки на Буковині в Чернівці, Степанюк Олег, начальник сіліства та Ратушенко Сергій, начальник кримінальної поліції. І що ви думаєте, після того мотоцикла Степанюка щось поміняло в житті? Ні, 2020 рік Степанюк конфісковує конфіскат сигарети на 500 тисяч доларів. І що робиться з цими сигаретами? Степанюка вселяється той. Дух, знаєш, на лівому плечі сидить, і сигарети йдуть напроти. І от Степенюка відсторонюють, ведеться розслідування. Ну, але він чоловік заощадливий з 500 тисяч доларів, який вирушив ті конфісковані сигарети. Він такого 200 витягує і везе через Шевчука на Київ в генерально. Генерально що каже? Степанюк, то все-таки той поліцейський, куди в погоні у 2007 році на мотоциклі доганяв зловмисників, то, то наша поліція. Ота наша поліція Степанюк з Ратушенком даниною обклали всі чернівці. Кожен забудовник, що ви йому, звісно, будете гарантувати безпеку. Він так дуже-дуже тихо, бо зашугали вони вже всіх, що ті, хто мають гроші на вулиці, не виходять, якщо данину не заплатять, і він вам впів шепота. Але тільки як ви будете гарантувати вищому особам держави, скаже, що так, з кожної забудови дві квартирки. Ми будемо дивитися, наскільки змінився Кравченко, наскільки змінились його заступники, і чи. Генеральна прокуратура досі така, як була і до того пшонка стайло, що за вашем хто не можна і справи. Нема, чи вони потрохи почали мінятися до наступних відео.